Ще б пак, окрім Юлії Остапчук, з чемпіонату Європи з вільної боротьби із нагородами повернулися ще п'ять українок. Юлія Благиня і Катерина Бурмістрова вибороли золото. Аліна Махиня та Христина Дарануца – срібло. Ганна Василенко привезла бронзу. Натомість чоловіки здобули лише дві бронзові медалі – Василь Федоришин та Павло Олійник.
Мне очень понравилось, когда мы уже как бы уехали, мы смотрели по телевизору, и российский комментатор говорит, говорит, да, говорит, нашим российским тренерам надо поехать поучиться, как это они разъезжаются по всему миру, и все равно они первые места занимают.
Окрім приємних слів на свою адресу, спортсмени отримали також грошові премії. Втім, спочивати на лаврах довго не доведеться. Попереду найважливіше – здобуття олімпійських ліцензій.
Может быть, вы вспомните еще те времена, когда была э, Атланта, когда спортсмены Польши на чемпионатах мира не светились, их не было, а на Олимпийских играх все были в финалах. Ну, не все, а большинство. Вот как раз об этом я и хотел сегодня вам по-стариковски, по-легкоатлетически пожелать уже сегодня думать о будущем.
Эти эмоции буквально только на пьедестале. А потом ты сходишь с пьедестала и начинаешь осознавать, вот, ну можно было бы сделать так, а я вот вернули бы мне эту встречу, я бы все по-другому сделала. То есть, в принципе, эмоции только э, на пьедестале. А потом ты приезжаешь и понимаешь, что э, как бы э, говоришь себе, что да, ты сильный, ты достоин и достоин еще лучшего.
Така вона доля професійного спортсмена. Усе життя, тренування, збори, змагання. А як же особисте? Наша героїня на все знаходить час. У Юлі є кохана людина, зустрічаються вже понад чотири роки. Втім, хто він, не зізнається. Каже, особисте.
То я вважаю, що це не дуже, ну, потрібно, щоб знали там. Люди знають, кому потрібно, той знає. І ну, я не вважаю, що це потрібно сильно афішувати і розказувати. Це щось особисте, яке не потрібно рухати, це ну, належить якби це <laughs> мені, це мій острівець щастя, тому я не хотіла б дуже сильно це афішувати. Побачила і зрозуміла, що <laughs> щось в ньому є, і <laughs> воно щось мене підкорило, <laughs> моє серце. І не знаю, захотілося бути поряд біля тієї людини. Він дуже добра, лагідна, уважна людина, і він мене підтримує в найважчі моменти мого життя. І навіть він розділяє все, і радість, і горе у моєму житті. Я дуже вдячна, що його зустріла.
Зізналась, найбільше цінує у своєму коханому підтримку. Можливо, він підтримає її і в наступному виборі. По завершенню професійної кар'єри Юля хоче стати тренером. Хто ж, як не вона, зможе навчити майбутнє покоління усім хитрощам професії, а їхнім батькам пояснити, що боротьба – це жіночий вид спорту.
Вільна боротьба не жіночий вид спорту – це стереотип, Стереотип сьогодення, тому що жінки дуже сильно, я вважаю, стать, і зараз жінок дуже багато і в парламенті, і в різних військово-слу-, військових закладах. Тобто жінка сильна особистість, сильна, сильна стать.
Саме це колись і їй довелося доводити власним батькам. Близьке знайомство Юлі з боротьбою відбулося за допомоги брата. Їй, як старшій, доводилося водити його на тренування.
В довгий час, проходивши, подивившись на те, як брат тренується, як він почав їздити на змагання, виборювати перше місце, мені дуже захотілося також займатися боротьбою.
Батьки категорично відмовилися. Ну не хотілося їм свою доньку, красуню, відмінницю, яка до того ж навчається грі на гітарі, віддавати до цієї жорстокої боротьби.
Вони е, дуже скептично відносилися до мого бажання вступити в Львівське державне училище фізичної культури. Е, вони були проти, і взагалі як дівчинку після сьомого класу на восьмий клас можна віддати в спортінтернат, де вона буде жити без батьків.
Однак Юля відстояла своє рішення. Недарма каже, що родзинка її характеру – впертість та наполегливість. Нині на тренуваннях вона в усьому намагається наслідувати свого кумира, першу олімпійську чемпіонку з боротьби Ірину Мерлені.
Кумир, звичайно, для, для нас всіх була Ірина Мерлені Мельник, адже вона перша, ну, перша така спортсменка, перша жінка у вільній боротьбі, яка досягла таких результатів. На килимі вона взагалі дійсно кумир, вона викладається на всі сто, вона працює.
Саме Ірина Мерлені голосно заявила на весь світ про те, що в Україні є жіноча боротьба. Вона стала першою в історії переможницею Олімпійських ігор у цьому виді. Сталося це у дві тисячі четвертому році в Афінах. Тоді жінки-борчині вперше брали участь на головних стартах чотириріччя. Сьогодні ми зазирнемо зсередини у процес підготовки чемпіонів. У київській школі номер двадцять три є спеціальна секція з вільної боротьби, де діти проводять, напевно, більшу частину свого часу. До таких секцій їх зазвичай приводять батьки. Вільна боротьба здається спочатку важкуватою та втомлюючою, але діти швидко адаптуються і в жодному разі не жаліються на високі фізичні навантаження.
Я э, люблю заниматься борьбой, потому что мне здесь нравится, и у меня здесь друзья есть. Мне не страшно, потому что здесь мой брат. М, з- Меня научает Альберт Алексеевич. М, Я хочу, когда вырасту, э, поехать на Олимпийские игры.
Тренери ж стверджують, що дівчата аж нічим не поступаються хлопцям, а навіть більше. Майстерно їх перекидають на лопатки, виконують будь-які маневри, залишаючись неушкодженими.
Если физический с- аспект рассматривать, то, естественно, мужчина сильнее, выносливее, Э, Но здесь много зависит от духа. Вот сюда приходят девочки, они уже на самом деле, у них очень сильно развито, что они целеустремленные, здесь еще больше они развивают это качество. Плюс э, очень э, духовно сильные они, у них истинный дух бойца и воина. Они приходят сюда, и по духу они не уступают. Я хочу сказать, что даже если физически мужчина сильнее или вот мальчик, девочки, выступая на соревнованиях, они и выигрывают у этих ребят. Прежде всего, я хочу, чтобы здесь были настоящие воины, те, которые могут защищи- э, защитить нашу родину, своих семьи могут защитить, станут порядочными людьми, которые будут любить всех близких.
Ми також будемо вірити, що майбутнє за дітьми. Хто зна, можливо, і Сніжана за декілька років поїде на Олімпіаду і привезе Україні неодмінно золоту медаль.
Програма «Вперед на Олімп» тим часом повертається до нашої героїні, чемпіонки Європи Юлії Остапчук. Поза тренуваннями улюбленим її заняттям є читання книжок, а відпочивати спортсменка любить, гуляючи парком. Саме за цим заняттям ми Юлію і зустріли і попросили відповісти на питання нашої рубрики «сто секунд без цензури». Чи любите ви куховарити?
Так, але лише у вільний час.
Чи все ви плануєте у своєму житті?
Так, майже все.
Що не можна купити за гроші?
Здоров'я.
Що, на вашу думку, важливіше, сім'я чи кар'єра?
Звичайно, сім'я.
У вас є погані звички?
Так. <laughs> Це впертість.
Скільки часу приділяєте своїй зовнішності?
Не дуже багато.
Ви слідкуєте за політикою?
Ні.
Скільки сантиметрів у кілометрі?
Десять тисяч.
Як часто доводиться визнавати свої помилки?
Досить часто.
Яку останню книжку читали або читаєте?
Граф Монте-Крісто Дюми.
Ваша мрія?
Досягти олімпійської медалі.
Скільки вечірніх суконь у вашому гардеробі, а скільки пар кросівок?
Кросівок досить багато, вечірніх суконь, на жаль, немає.
Про що мріяли у дитинстві?
Е, мабуть, щоб все в житті склалося.
Місто Лозанна, Швейцарія, ніколи не приймало Олімпійські ігри, але зветься Олімпійським. На якій підставі?
На жаль, не знаю.
Якому сніданку надаєте перевагу?
Легкому.
Чи є у вас кумири?
Так, це Василь Федоришин.
Назвіть три основні риси свого характеру.
Е, впертість, наполегливість і цілеспрямованість.
Чи багато у вас друзів?
Е, так.
Яка пора року найкомфортніша для вас?
Е, для мене, мабуть, це осінь.
Через що можете заплакати?
Е, через перемогу або поразку.
Медики кажуть, після того, що зроблено, консиліум не потрібний. А як говорять люди інших професій?
<laughs> Не знаю.
Останній кінофільм, що справив враження.
Е, фільми, на жаль, дивлюсь дуже рідко, немає вільного часу.
Що ж, чергова програма «Вперед на Олімп» добігає свого кінця. Та традиційно просимо нашу героїню поділитися своїм секретом здоров'я та успіху.
Секрет мого успіху полягає в тому, що я займаюся улюбленою справою, займаюся улюбленим видом спорту. В мене є чудові батьки, хороші друзі і кохана людина.
Що ж, щиро дякуємо Юлі за те, що у своєму щільному тренувальному графіку знайшла час та бажання зустрітися з нами. На цьому ми прощаємося із вами на тиждень. Обіцяємо, як завжди, познайомити вас із наступним героєм, поділитися новинами та розповісти про життя дитячих спортивних секцій. Тож вперед, на Олімп!